Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про волонтерство для охорони природи. Мене звати Наталя, я співробітниця національних природних парків Тузловські лимани та Слобожанський. Захід організовано в межах проєкту «Мережа інформаційно-рекреаційних центрів підтримки природно-заповідних територій як складова відновлення та управління екосистемами громад», який реалізує громадська організація Українська природоохоронна група за сприяння ПРООН в Україні в межах програми ООН із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Швеції. Хто ж такий волонтер? Волонтер – це фізична особа, яка здійснює діяльність на добровільній та безоплатній основі. Які ж можуть бути цілі у волонтерів? Це соціальні контакти, пошук нових знайомств або однодумців. Це здобування умінь та навичок, коли людина записується на заходи з роботами, яких вона ніколи раніше не робила. Для окремих волонтерів важливе розуміння свого внеску у суспільство, важливість своєї роботи на рівні громади або держави. Волонтерські заходи – це саморозвиток, відвідування природних територій, нових цікавих місць, спілкування з людьми різних поглядів. Для окремих волонтерів участь у заході може бути викликом та досягненням. Як же волонтерам долучитися до заходів у сфері охорони природи? Волонтерів часто залучають громадські організації для проведення своїх акцій зі збереження природних комплексів та окремих видів рослин та тварин, донесення своєї думки до органів місцевої влади або на рівні держави. Окремі науковці залучають волонтерів до своїх польових виїздів. Це можуть дуже бути цікаві виїзди для волонтерів, які побачать, як дійсно науковці працюють в полі, які є методики роботи з різними об'єктами та побачать різні, різні види тварин та рослин. Також волонтерів залучають установи природно-заповідного фонду за тими напрямками, за якими вони працюють. У світі є платформи, на яких волонтери можуть знайти для себе відповідні заходи, які їх би зацікавили. Наприклад, веб-ресурс «Знайди свій парк». Тут волонтери можуть знайти волонтерський захід або по темі активності, або за організацію, яка організовує цей захід. Схожої якоїсь платформи по пошуку волонтерських заходів в Україні наразі не існує.
Що може робити волонтер в установах природно-заповідного фонду? Це можуть бути роботи, які відповідають тим напрямкам, за якими ці установи працюють. В напрямках екоосвіти, рекреації, охорони, наукової діяльності та супутньої роботи. Які необхідні умови, щоб волонтерський захід був успішним? Необхідно, щоб були поставлені реалістичні завдання, які волонтери, не фахівці, можуть виконати у той термін, на який цей захід запланований. Обов'язкова підтримка керівника заходу, до якого волонтери завжди можуть звернутися за порадою. Обов'язково має бути пояснена важливість роботи, яку проводять волонтери, як для установи, так і взагалі для охорони природи. Необхідно також детальне планування заходу, щоб у волонтерів був час на роботу, а також на відпочинок. Ну і не має бути такої ситуації, коли волонтери приїздять на волонтерський захід і насправді там нічого не роблять, а просто знаходяться на території. Такі ситуації дуже демотивують людей і вони більше не хочуть записуватись на волонтерські заходи. Ключовою фігурою успішного залучення волонтерів є координатор, який має взаємодіяти як із волонтерами, усіма залученими до заходу, так і з приймаючою стороною. Також координатором може бути безпосередньо керівник заходу у заповідній установі. Кілька років поспіль в Україні діяла волонтерська програма Всесвітнього фонду дикої природи. За їхнім звітом на 2018 рік вони провели 31 польовий виїзд на заповідні території, до яких долучилось 190 волонтерів. А загалом волонтерів як на польові виїзди, так і віддалено було залучено 278 осіб. Фотографія з такого волонтерського виїзду до Національного природного парку Тузловські лимани, де волонтери будували штучні острови для гніздування птахів. Розберемо напрямки, за якими можуть залучати установи природно-заповідного фонду волонтерів. Це екоосвіта та рекреація, де волонтери можуть виступати у якості екскурсоводів. Установи можуть запрошувати як науковців, які на добровільній безоплатній основі можуть проводити екскурсії для дітей та дорослих, але це може бути і людина, яка просто дуже гарно знає місцевість та біорізноманіття, яка може на рівні з екскурсоводами національного парку допомагати їм у таких екскурсіях або невеличких заходах для дітей.
Волонтери можуть долучатися до розбудови, відновлення, ремонту рекреаційної інфраструктури. Особливо це може бути успішним, коли ці ж волонтери тут і відпочивають, і вони розуміють, наскільки це важливо, наскільки це важко робити і як це має виглядати. І на такому тандемі між установою та волонтерами ці рекреаційні об'єкти можуть бути максимально ефективними. Віддалено волонтери можуть долучатися до розробки поліграфічної продукції у національних природних парках та заповідниках. Наприклад, у рамках своїх дипломних робіт студенти можуть розробити якісь буклети, плакати для установ природно-заповідного фонду. Також можуть так само розроблятися сайти, якісь сторінки національних парків, електронні різні сервіси. Наприклад, громадська організація природоохоронні ГІС України для національних природних парків Харківської області розробляли ГІС-системи, проводили зйомку територій з безпілотних літальних апаратів для створення ортофотопланів цих територій. Ці ортофотоплани потім використовувались для орієнтації на місцевості або для наукових досліджень, прокладання туристичних маршрутів тощо. Залучення волонтерів до напрямку охорона в установах природно-заповідного фонду пов'язана з запобігання порушенню природоохоронного законодавства. Наприклад, Всесвітній фонд дикої природи у рамках осетрової варти залучав волонтерів для патрулювання території разом з рибохороною та прикордонниками для недопущення вилову осетрових риб. Для збереження підсніжників у заказнику Білосніжний волонтерів залучали співробітники Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького та природоохоронні активісти, щоб не допустити зривання цих ранньоквітуючих первоцвітів. Для роз'яснення важливості збереження цього виду для місцевого населення у рамках акції вони проводили патрулювання, чергування, розвішували листівки спеціальні для інформування населення. Окремо може бути залучення волонтерів до наукових досліджень в установах природно-заповідного фонду. Систематично до таких акцій волонтерів залучають Національний природний парк Слобожанський та Національний природний парк Пирятинський. Ці дві установи кожен рік проводять від 2 до 5 заходів по обліках різних видів тварин та рослин.
На цьому слайді представлені приклади наукового волонтерства у двох цих національних парків. Наприклад, обліки бобрів у Національному природному парку Слобожанський, обліки лелек, де волонтери-велосипедисти об'їжджають населені пункти навколо національного парку та рахують гнізда і пташенят у цих гніздах. Це створення готелів для комах у Національному природному парку Пирятинський та обліки метеликів у Національному природному парку Слобожанський. Кожен науковий захід із залученням волонтерів також несе і екоосвітню складову. Обов'язково координатор заходу, керівник заходу має розповісти волонтерам, що вони мають робити у полі, коли будуть проводити свою волонтерську роботу, з яким видом вони працюватимуть, які особливості цього виду, як досліджують його у національному парку і взагалі про діяльність національного парку і важливість збереження охорони природи. Волонтери отримують для себе інформацію і далі вже працюють у полі разом з фахівцями. Окрім теоретичної екоосвітньої складової, яку волонтери отримують безпосередньо у адміністративних приміщеннях парку, також екоосвітня складова присутня і під час виконання безпосередньо роботи у полі. Тому що, окрім основної своєї роботи, волонтери бачать різні види інших тварин, рослин, і науковці та координатори заходу, які присутні з ними, розповідають їм супутню таку інформацію, знайомлять з флорою, фауною, природними комплексами парку і подають їм різну супутню інформацію. Під час такої взаємодії постійної волонтер стає справжнім другом парку, тому що він бачить, як працюють співробітники парку у полі, скільки навколо різних цікавих видів, яке біорізноманіття. І волонтер, приїхавши один раз, може приїхати другий, третій, і тоді він по-справжньому починає любити цю територію і взагалі природу своєї рідної країни. І разом заповідні установи та громади можуть таким чином залучати волонтерів до різних напрямків збереження та відновлення природних екосистем парку. І надалі вже волонтер підтримує цю справу збереження природи, справу екологічної просвіти, розповідає про свою участь у волонтерських заходах, роботу національних парків, важливість збереження природи своїм друзям, знайомим та запрошує їх відвідувати національні парки та закликає зберігати природні комплекси нашої країни. Дякую за увагу!